Цього тижня ми вирушаємо в подорож до країни, де винайшли нуль.
А ще шовк і бавовну.
А ще найдавнішу мову в світі – санскрит.
А ще йогу.
Нуль без палички. Як ми жили до винайдення цифри. Здоров'я без таблеток. У чому секрет популярності індійської йоги? Шовк є не тільки в Китаї. Чим особливі індійські тканини? Одного разу в Болівуді. Як індійське кіно стало по-своєму легендарним? Хто першим поставив шах і мат? І розгадаємо секрети древньої мови санскриту.
Про найвідоміші винаходи ІНДІЇ дізнаєтесь у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.
Друзі, буде цікаво!